Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як вимкнути автозапуск флешки в Windows і навіщо це робити. Особисто я відключаю автозапуск флешки та інших зовнішніх носіїв лише з однієї причини – щоб захистити комп'ютер від випадкового зараження вірусом. Справа в тому, що сам по собі вірус не може завдати шкоди комп'ютеру до тих пір, поки користувач не запустить його. При цьому вірусна програма може спокійно зберігатись у вас на флешці і нічого не робити поганого, якщо її не чіпати. Але при включеному автозапуску флешки, ризик того, що разом із флешкою програма активує й вірус, що зберігається на ній, дуже великий. Тому я рекомендую відключати автозапуск флешки, щоб таким чином забезпечити додатковий захист вашого персонального комп'ютера або ноутбука. Вимикати автовідтворення я рекомендую відразу трьома способами. Перше – в налаштуваннях Windows, друге – в редакторі локальної групової політики і третє – в панелі керування. Зараз ми розглянемо всі ці три способи. Отже, відключення автозапуску флешки в налаштуваннях Windows. Перейдіть в налаштування Windows і зробіть клік по аплету «Пристрої». Натискаємо «Пуск», налаштування, «Пристрої». Далі перейдіть в розділ «Автовідтворення». Для параметра «Увімкнути автовідтворення для всіх носіїв і пристроїв» задайте значення «Вимкнуто». Переходимо до наступного способу вимкнення автозапуску в редакторі локальної групової політики. За допомогою пошуку знайдіть програму «Виконати» або натисніть клавіші Windows та R. У вікні «Виконати» введіть gpedit крапка M S C і натисніть ОК. У вікні, що з'явиться, натисніть «Конфігурація комп'ютера», далі «Адміністративні шаблони», потім «Компоненти Windows» і «Політики автозапуску». В правій частині вікна зробіть подвійний клік лівою кнопкою миші по «Вимкнути автозапуск». У вікні вимкнення автозапуску відмітьте пункт «Увімкнено». І останній спосіб вимкнення автозапуску в панелі керування. За допомогою пошуку знайдіть і запустіть панель керування. В панелі керування виберіть спосіб відображення аплетів, великі піктограми або дрібні. Клікніть по аплету автовідтворення. Для параметру «Змінний диск» встановіть значення «Не виконувати жодних дій». Сподіваюсь, це відео стало для вас корисним. Якщо так, поставте лайк і, звісно ж, підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!